Як знизити тривожність думок? В цій ситуації вам допоможе досить проста техніка. Ви саме перше берете думку, яка для вас страшна, так, і постараєтесь її думати до максимального кінця. Наприклад, у вас я завалю іспит, добре, що ще гірше може статися, я завалю іспит, а мене там не буде, не знаю, там я піду працювати на завод. Добре, і ти підеш працювати на завод. Далі мене там звільнять з того заводу, я, наприклад, вже не буду де жити, мене не буде де жити, і там, наприклад, я там буду бомжувати. Тобто ви додумаєте до максимально абсурдного кінця, так, в цій ситуації, от проганяєте, по суті, тривогу за цей момент. Далі ви в максимально абсурдному кінці берете і пропонуєте шляхи вирішення. Наприклад, ви бомжуєте, що я можу зробити? От я вже бомжую, що я можу зробити? Перше, що я можу зробити? Ну, варіант А. Можу позвонити там, наприклад, на біржу, так? Тобто записатися, можливо, вони можуть щось запропонувати. Друге. Друге, я можу звернутися до мами за допомогою. Добре. Третє. Я можу там, наприклад, влаштуватися, працювати, наприклад, на якусь підробітку, так? Добре. Четверте. І тому, тому подібне. І це значно знищує вашу тривожність в цій ситуації.